Пропустили презентацію Apple? Тоді давайте швидко про iPhone Air. Це найтонший iPhone в історії, всього п'ять і шість міліметрів. Рамка з титану, керамічний захист з обох боків. Легкий, тонкий, але дуже міцний. Екран шість і п'ять дюймів, сто двадцять герц, яскравість до трьох тисяч ніт. Усередині A дев'ятнадцять Pro процесор, найшвидший мобільний чип. Додали підтримку Wi-Fi сім і прокачали ей ай фічі. Задня камера одна на сорок вісім мегапікселей, але завдяки кроп-зуму працює як дві. Оновлена фронталка дозволяє знімати і вертикально, і горизонтально. Це зручно навіть для великих компаній. Немає фізичної сім-карти, тільки eSIM. Apple ще й придумала до нього супертонкий пауербанк і навіть бампер зі шнурком. В Україні ціна стартує від п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень і досягає сімдесяти одної тисячі гривень. Ну що, як вам iPhone Air? Пишіть у коментарях і не забудьте лайкнути та підписатися на канал.